Далі будемо говорити про події на тимчасово окупованому півострові Крим. Вночі двадцять другого березня в Євпаторії окупованого Криму після обшуків затримали чотирьох членів однієї сім'ї, які переїхали до півострова зі Львова ще до дві тисячі чотирнадцятого року. Всім висунули звинувачення у державній зраді. Про це повідомив глава Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров двадцять дев'ятого березня на своїй сторінці у Фейсбук. Що відомо про затримання українців та кримських татар в тимчасово окупованому Криму, а також про спротив на півострові, будемо говорити далі. До нашої розмови доєднується голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Пане Рефат, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня всім.
Насамперед хотів розпитати про ту інформацію, яку ви вказали на своїй сторінці кілька днів тому, про затриманих членів однієї сім'ї, які переїхали до півострова. Чи можете трохи розповісти інформацію, що зараз відомо?
Е, можу е, розказати те, що нам на сьогодні відомо. На жаль, е, дуже багато деталей немає, і це пов'язано з тим, що взагалі про сам випадок, що по чотирьох адресах відбулися обшуки і затримані е, люди, вони всі належать до однієї такої родини, родичі. Затримана маляр Тетяна, її брат Валентин, її син Анатолій і її донька Ольга. Дійсно, цих людей підозрюють в тому, що вони нібито скоїли дії, що підпадають під злочин державна зрада. Не зовсім зрозуміло, яка з їхньої сторони може бути державна зрада щодо, ну, російського законодавства, але тим не менш так нам передали, що такі звинувачення. Нам е, сьогодні відомо, що вже є адвокати, які почали працювати, це дуже важливо, але от той момент, коли їх затримали і родичі ніяк не могли довідатися, де вони, в якому стані, е, цей момент е, тривав тиждень. Це дуже тривожно, оскільки наш досвід, ну не наш досвід тих, хто проходить репресії в Криму, показує на те, що якщо перші дні е, російські карателі не дають дані, де знаходяться затримані, це означає лише одне: їх під, під, ну, їх надають і катуванню і добиваються тих свідоцтв, які потрібні російським карателям. На сьогодні знаємо, що адвокати працюють, але більш деталей невідомо.
Пане Рефат, як ви ставитесь до е, таких дій окупаційної влади і правоохоронних структур Російської Федерації на тимчасово окупованій території?
Ну, е, репресії, переслідування російська окупаційна влада в Криму е, розглядає як основний такий спосіб, інструмент для е, утримання е, суспільства кримського під контролем. Залякування – це є спосіб е, для того, щоб утримувати контроль. І е, ці е, переслідування, вони не те, що не припиняються, вони весь час е, повторюються і іноді бувають дуже безглузді, але це якраз і враховано на те, щоб люди жахалися. От в нашому випадку, про який ми говоримо, от у Ольги Бегей, ну, прізвище в неї Бегей, це донька Тетяни е, Маляр, в неї залишаються двоє малолітніх е, дітей, одинадцять років е, і, і сім років синові. Отже, двоє дітей залишилися майже самі. Ну, там є родичі, які взяли е, їх під опіку. Крім того, буквально е, днями відбувся арешт, е, затримання сорокасемирічного Ельдара Карамурза. Ну, він взагалі жив в Криму, з Джанкої, але після окупації дві тисячі чотирнадцятого року він переїхав до Новоолексіївки в Херсонську область і знову потрапив під окупацію вже в дві тисячі двадцять другому році. В нього чотири е, неповнолітніх дитини. Його звинувачують в належності до кримсько-татарського батальйону імені Номана Челебіджихана. Буквально днями в Криму затримали вісімнадцятирічного хлопця. Ми ще не можемо довідатися, хто він такий, але е, публічно оголошено, що цей хлопець нібито е, підготовлював підпал мечеті. Ну, е, і що вони його затримали за намагання е, ну, от внести таку міжетнічну, міжрелігійну ворожнечу. Але знову ж досвід показує, що такі ситуації бувають спровоковані самими ФСБшниками для того, щоб утримувати певну температуру напруження в кримському суспільстві. Як тільки нам буде відомо, хто цей затриманий, якщо вони е, про це розкриють, то ми вже можемо далі розслідувати, що це за була така ситуація. Е, ці е, спецслужби Росії, вони з одного боку, нарощуючи е, репресії, переслідування, з іншого боку, час від часу влаштовують такі провокації, щоб показати, що нібито вони опікуються громадянською безпекою, безпекою взагалі громадян. Бачите, от тут нібито вони затримали хлопця, який підготовлював підпал е, мечеті. Ми розуміємо, що в Криму такого не може бути, якщо це не підготували самі спецслужби Росії. Вчора, і це теж по всій Україні вже відомо, на кладовищі в селищі Сейтлер, зараз воно там називається Нижньогірське, але ми тут в Україні вже повернули стару назву, це степовий район, степове селище в Криму. Там на кладовищі було здійснено підпал трьох могил учасників, як вони кажуть, спеціальної воєнної операції, і в тому числі одного російського журналіста, який загинув е, у війні. Е, ну, і, і, і тут зрозуміло, але його поховали в Криму, бо він народився в Криму. І зараз, е, і одразу ще невідомо, хто це зробив, з якою метою, але Ф С Б і всі засоби окупаційної влади оголосили те, що це, мовляв, спеціально було завдання з України, як вони так кажуть. Ми теж виходимо з того, що це була спеціальна провокація. Можливо, там є інші мотиви, чому це спалили ці могили, але які би там не були причини, все одно будуть показувати на Україну, українців, і, скоріш всього, когось знайдуть і звинуватять, тобто не людину невинну. Таким чином, російські спецслужби завжди тримають напруження в кримському суспільстві.
Пане Рефат, в ситуації, коли інколи доводиться докласти зусиль і ресурсів для того, аби дізнатися ім'я затриманого, чи важко взагалі стежити за е, тим, куди їх потім доправляють, які суди судять окупаційні або ж на території Російської Федерації?
Коли затримують на території Херсонської області, от тих районах, які прилягають до окупованого Криму, ну, окупована Херсонська область частина, то їх, як правило, вони всі їх направляють в СІЗО е, на Чонгарі. Е, воно тільки недавно нібито легалізовано, а так це, це було повноцінне таке, знаєте, місце для катування всіх, кого затримували, вибивали показання. І це дуже страшне таке СІЗО, про нього є дуже багато вже у нас відомостей. Все те, що стосується в Криму, е, ну, там є певні СІЗО, Сімферополі, СІЗО один, СІЗО два. Е, тут найголовне родичі, і от тут я хочу десь скористуватися нашою передачею. В Криму дивляться все, вони намагаються через YouTube, через інші ресурси. Тут головне, щоб родичі не боялися і одразу, як тільки людину затримали, і тим більше сказали, мовчіть, бо буде гірше, мовчіть і ми його відпустимо, це означає лише одне: окупантам Карателям потрібно декілька днів, щоб його, катуючи, з нього вибити все, що можна вибити. І тому дуже важливо, щоб рідні, знайомі, друзі одразу надавали е, інформацію е, е, про те, що сталося незаконне, е, і щоб всі могли про цю ситуацію говорити, які би вони не були би злочинцями, ці карателі російські, але вони поки що, ну, якщо не бояться, то е, вони оглядаються на публічність, на прозо, ну, на, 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 на інформацію. Якщо говориться хто, де, а якщо нам вдається ще називати прізвище карателів, е, повірте мені, і це показує наш досвід, то ця людина, е, людині майже можна врятувати, е, якщо не життя, то здоров'я уж точно, бо е, тоді менше над ним е, будуть знущатися. І тому ми завжди звертаємося до всіх, хто живе в Криму. Як тільки до вас додому увірвалися російські карателі, негайно повідомляйте всім, кому ви можете, і е, викладайте інформацію на тих ресурсах, де ви можете або можуть ваші знайомі, і таким чином цей злочин, він вже буде під увагою громадськості.
А інформаційне таке висвітлення, воно якось тисне потім на окупантів, на їхню роботу правоохоронної структури?
Ні, на, скажімо так, що на, знаєте, от іноді кажуть, знайдіть адвоката, ми хочемо захистити, відсудити, виправдати. Це неможливо в умовах окупаційних судів. Але адвокат дуже важливий, бо це зв'язок між тим, кого затримали незаконно, і між тими людьми, які на свободі. Це підтримка моральна і це інформація, бо адвокат отримує певну інформацію, і, і тому це в першу чергу підтримка для людини, яка опинилася за ґратами, і потім вже участь адвоката в суді – це накопичення е, інформації, яка обов'язково потім, згодом вона пригодиться, в тому числі і тоді, коли ці винні в цих злочинах е, ну, обов'язково нестимуть е, покарання. І тому е, адвокати дуже важливі, інформація дуже важлива, бо вона зразу висвітлює цю ситуацію, і вже людина просто не може пропасти в лабіринтах цих е, ну, місць, де, куди його кинули або де його сховали.
Угу.
Насправді це життєво важлива інформація, так, яка має бути доступною і всі про це мають знати. Дякуємо вам, пане Рефате, що долучилися до нашого ефіру. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку та розповів про політичні, зокрема також і переслідування кримських татар на тимчасово окупованій території.